Колеги аграрії, вітаю! Звати мене Юрій Колодюк, торговий агент півдня Житомирщини. Знаходимося на полі демопосіву озимого ріпаку, де висіяні наші гібриди PT302, PT303 та pt279. Дані демоділяночки всіяні в товарний посів PT303. От, що сказати по технології, посів відбувався 15 вересня. Всходи отримали ми в початку листопада, але, як ми бачимо, ріпак виглядає на 4+. Попередник озима пшениця, проводилась оранка 30-33 см, по живленню 150 селітри, 200 кг карбаміду. Наша новинка – потужний гібрид PT302, високорослий гібрид з надзвичайно високою резистентністю до основних хвороб, таких як фомоз. Також гібрид має стійкість до вірусу турнепсу. Незважаючи на отримання пізніх сходів, ми бачимо, що гібрид виглядає суперово. В нього дуже хороша стійкість до перестою, тобто в нього не осипається зерно. Як ми бачимо, гібрид себе почуває дуже в доброму стані. PT303 – селекція без хвороб. Має надзвичайну стійкість до хвороб, має протектор по склеротинії, що на сьогоднішній день дуже актуально через те, що насичена сівозміна олійних культур. П303 високорослий гібрид, має стійкість до розтріскування, має високий врожай, має високу олійність. Гібрид pt279кл має добру стійкість до розтріскування, має високі врожаї, має високу олійність. Даний гібрид адаптований також для висівання широким міжраддям 35, а також на 70, що дає можливість висівати сучасними сівалками типу Кінзе, Ведерштат. Шановні аграрії, всі три гібриди показали високі врожаї. З результатами можете ознайомитись на екрані.